Слідчі поліції оглядають місце масового поховання у Борівській громаді. Це село Копанки на сході області. За три кілометри вже межа з Луганщиною. Про поховання поліцейським розповіли місцеві. За їхніми словами, тут закопані вбиті окупантами українські оборонці та мирні жителі.
Попередні дані, як нам вказують місцеві, наші хлопці відступали, загинули в бою і їх попередньо тут заховали. Орієнтовна дата приблизно тринадцяте квітня.
На початку розкопок знаходять рештки військової амуніції, а потім і тіла. Слідчі встановили, що загиблих окупанти збирали по всій громаді, привезли сюди на двох вантажівках і скинули в яму. Місце поховання зрівняли танками, хрести тут пізніше встановили місцеві жителі.
Попередньо ми маємо дані про сімнадцять тіл загиблих, однак ця цифра може бути неточна. Викопано три тіла військовослужбовців.
Працювати далі експертам заважає дощ. За словами слідчого Дмитра Сойми, тіла викопуватимуть кілька днів, як дозволятиме погода. Валерія Гицько, Суспільне новини, Харків.